God has a plan for us to be
У Бога є план для нас бути вільними від боргів.
Так.
debt-free. He has a plan for you.
У нього є план для вас.
In the same way, He has a plan for you to be healed.
Так само, як у нього є план для того, щоб ви були зцілені, у нього є план для того, щоб ви жили в мирі, у нього є план для всього.
He has a plan for you to walk in peace. He has a plan for everything.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд та пастор Джордж Пірсонс проповідують про Божий план щодо вашої свободи від боргів. Його план спеціально укладений для ваших потреб і не має за собою жодних вимог.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Це голос перемоги про те, як вийти з боргів і залишатися без них. Алілуя, процвітати і не мати нестачі. Джордж, пастор Джордж разом з нами. Вітаємо Джорджа, ми любимо слухати Слово Боже.
О, Глорія.
І це чудово.
Це так добре бути з вами. Не можу дочекатися, щоб почути, що ви маєте сказати.
Я хочу почути, що ти маєш сказати.
Протягом цих десяти днів, і, до речі, сьогодні четвертий день нашої серії «десять днів свободи від боргів». Перед цим ми записали ще одну серію. І ми хочемо, щоб ви були вільними від боргів. Це наше бажання.
І вони викладені в інтернеті, вірно?
Так, вони є в інтернеті. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, там є всі наші матеріали, всі наші передачі. Ви можете їх завантажити або переглянути безкоштовно. Конспекти до цих передач ви можете знайти на нашому англомовному сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі Pastor's Notes.
Так, хвала Богу.
Розбирайте їх разом з нами. Повертайтеся до них знову і знову, переглядайте їх.
Ми вдячні за те, що ти ділишся своїми конспектами.
Знаєте, Глорія, справа в тому, що ці конспекти, по суті, були підготовлені за допомогою мого архіву. Того, чого я дізнався від вас з братом Кеннетом за всі ці роки. Тож я просто взяв їх.
Повне коло.
Повне коло і уклав їх. Дозвольте прочитати вам свідчення.
Гаразд.
Нам потрібні ваші свідчення про те, що Господь робить в вашому житті у цьому питанні. Послухайте уважно.
This is from a pastor in California.
Це від пастора з Каліфорнії.
I want to thank you for making your notes to the fifty Days of Prosperity available.
Я хочу подякувати вам за те, що ви виклали в інтернеті свої конспекти та ці передачі «п'ятдесят днів процвітання».
We're teaching the series as our Bible study on Wednesday nights, so we're having
Ми використовуємо їх для навчання під
Хвала Богу.
fifty weeks of prosperity.
час наших біблійних занять у середу ввечері.
Since we started the Bible
Чудово.
Тобто ми проводимо п'ятдесят тижнів процвітання.
study, our church has increased financially and in numbers.
З того часу,
Isn't that wonderful?
Хвала Богу.
як ми розпочали дослідження
Так і має бути.
And then here's one. This is from a partner in England.
Біблії, наша церква зросла фінансово і кількісно. Чудово, правда ж? А ось ще одне свідчення – це від партнера з Англії, який дар для тіла Христа мати таке детальне біблійне і палке
Uh, what a gift to the body of Christ to have such detailed, biblical, and passionate teaching
Алілуя.
вчення про фінанси, яке ви представляєте на передачі «Переможний голос віруючого».
on finances that you've presented on the Believer's Voice of Victory. Your teachings have blessed me so much.
Ваше вчення так благословило мене, я завантажив усі заняття і постійно слухаю їх.
I've downloaded all the teachings and have listened to them constantly.
Хвала Богу, уяви собі, як це може все змінити, Джордже. Якщо подумати про те, як це все змінило для нас, Кеннетом, для вас, Террі.
Так.
Це просто різниця, як між днем і ніччю.
І ключ до цього – занурення.
Так. Вкладайте це в свої очі, в свої вуха, поки це не опиниться у вашому серці, де воно говоритиме до вас.
Повне занурення у Слово Боже. Так. Так. Тож надішліть нам свої свідчення.
Так, нам це цікаво.
Ми хочемо почути, що Господь робить для вас. Особливо, що стосується цієї свободи від боргів. І говорячи про свободу від боргів, вчора, Глорія, ми почали говорити про тридцять днів слави, які ми проводили у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Які це були надзвичайні служіння.
Um, what a tremendous meeting we had. We had thirty days of church, and one of the messages that was preached was by Brother Copeland, Yield to the plan and not to the pressure.
Ми тридцять днів проводили служіння в церкві. І одна з проповідей брата Коупленда називалася «Підкорятися плану, а не тиску». Бог має план для вас – бути вільними від боргів.
God has a plan for us to be debt-free.
Так.
У нього є план для вас.
He has a plan for you. In the same way, He has a plan for you to be healed.
Точнісінько так само, як у нього є план для вас бути зціленими.
He has a plan for you to walk in peace.
У нього є план для вас жити в мирі.
He has a plan for everything.
У нього є план для усього.
І я вірю, що наше свідчення може бути таким же, як і свідчення учнів, коли Ісус запитав, вам чогось бракувало?
I believe our testimony can be what the disciples' testimony was when Jesus said, did you lack anything?
Алілуя!
Mm, No, Lord.
Нам не
No,
Ні,
бракувало нічого.
we lack nothing.
нам не бракувало нічого.
What a great
Алілуя.
Яке чудове
scripture.
За Слово Боже не потрібно платити гроші, воно примножить вас.
місце Писання.
Okay, okay, here we
Гаразд, гаразд.
Алілуя.
go. The Word of God won't cost you.
Ось іще одна фраза. За Слово Боже не потрібно платити гроші.
Не потрібно.
It will increase you.
Воно буде примножувати вас.
Це правда.
Thank you, Gloria,
Дякуємо вам, Глорія,
Прошу, користуйся, Джордже.
за сьогоднішню крилату фразу.
today. <laughs> We'll include that in our notes.
Ми додамо її до ваших конспектів.
The Word of God won't cost you.
За Слово Боже не потрібно платити гроші.
It will increase you.
Воно примножить вас.
In the same way that Kenneth and Gloria saw the
Дякуємо тобі, Дух Святий.
Точнісінько так само Кеннет і Глорія побачили місце Писання у посланні до Римлян тринадцять вісім.
scripture in Romans thirteen eight, uh, owe no man anything
Так, вірно.
Не будьте винні нікому нічого, крім любові.
except love. Well, they looked at it in the, in the uh, Amplified Translation, and it said, keep out of debt.
І вони подивилися на це місце у розширеному перекладі. Там було написано «Утримуйтеся від боргів».
Ми шукали там допомоги, і це навіки залишило відбиток в моєму розумі. Ми жили у маленькому комунальному будиночку поблизу ріки у Талсі. У ньому було дві кімнати.
Close to the river in Tulsa.
Або, можливо, дві з половиною кімнати.
Так, так.
It was a two, two, two bedroom or maybe two and a half bedroom, half was very small bedroom house, and we were renting it, and we had an old Oldsmobile, had forty thousand miles on it when we bought it.
Одна половина була дуже маленькою. І ми винаймали його. У нас був старий Олдсмобіль, який мав сорок тисяч миль пробігу, коли ми його придбали.
Hard miles.
Важких миль, як я чув.
Важких миль.
But it ran good.
Але він добре їздив.
Так.
And uh, we, we didn't have anything, George.
Але в нас нічого не було, Джордже.
We had an old house.
У нас був старий, точніше, у нас був невеличкий комунальний будинок.
I mean, we had a little project type house with, mm-hmm.
І коли я кажу комунальний, я не маю на увазі великий новий будинок.
for, I'm not, when I say project, I don't mean like housing project, big, you know, new.
Це був старий проект.
It was
І в нас не було нічого.
Так.
old time project. Yeah.
Так.
And we, uh, we didn't have anything.
У нас була стара машина.
We had an old car.
Знаєте,
Just, you know, nothing really.
Нічого особливого.
We needed everything when we found out to stay out of debt.
Нам потрібно було усе, коли ми дізналися, що нам потрібно утримуватись від боргів.
What are we gonna
Так.
Що ми будемо робити?
do? What
Що ми будемо робити?
Що ми будемо зараз робити?
are we gonna do now?
Ми прийняли рішення, що ми повинні зробити це, тож ми сказали, більше ми не будемо брати жодних грошей в борг, ми не будемо брати кредит на нову машину, ми не будемо робити цього, ми не будемо робити того.
Well, we decided we had to do that. So we said, well, we're just not gonna, we're not gonna borrow any more money. Not gonna finance a new car. We're not gonna do this. We're not gonna do that. And yet, and see, the thing I'm, the reason I'm saying that to you is because instead of costing us the best that life has to offer, it opened the door for the best that life has to offer, because you, if you can believe God for a, a new suit, you can believe God for a new car.
Розумієте, я кажу вам це тому, що це не відібрало у нас найкраще, що може запропонувати життя. Навпаки, це відчинило нам двері до найкращого, що може запропонувати життя. Бо якщо ви можете вірити Богові про новий костюм, ви можете вірити Богові і про нову машину.
Так.
Це все є у вірі.
It's all in the believing. It's all in releasing your faith. And once you learn how to release your faith for something, you got it.
Все є у вивільненні вашої віри. І коли ви навчилися вивільняти свою віру про щось, ви це
If you'll act on it
Так.
маєте, якщо ви будете діяти за цим і підтверджувати це.
and you back it up, you have to keep, you have to stay in faith.
Ви повинні
Так.
You're not gonna, you
перебувати у вірі.
Так.
can't pray, ask God for something, believe you receive it, and then go talk unbelief.
Ви не можете помолитися, попросити у Бога щось, повірити, що ви приймаєте це, а потім почати говорити невір'я.
You have to believe you receive it. And here's what you do.
Ви повинні вірити, що ви це отримаєте, приймаєте.
When you pray, you take it.
Беріть це.
Now I've got it. It's mine.
І ось як ви це
That
Беріть це.
робите, коли ви молитеся, беріть це.
car is mine. That house is mine. That healing is mine.
Тепер я маю це, це моє, це моя машина, це
I take it.
Так.
Take it.
будинок мій,
And like you said,
І як ви сказали,
це зцілення моє, я беру.
you, you would think it would cost you the best that life has to offer, but it didn't.
ви думали, що це буде коштувати вам найкращого, що може запропонувати життя, але це було не так.
It gave you, it opened the door
Так.
Це додало вам. Це відчинило вам двері, щоб жити в
for you to walk in the best.
Це
Put us out,
найкращому.
вивело нас із того положення, де нам потрібно було робити щось, докладати зусилля,
took us out of the place where, uh, we had to do something
Так.
and make it work,
у ту позицію,
Так. Так.
where we were in position for God to do something and make it work.
коли Бог може зробити щось. І це спрацює.
You had God
Ви дозволили Богу бути в позиції, щоб це спрацювало.
Ми зайняли цю позицію, тому що ми стояли на Його слові, ми говорили Його слово.
Так.
Ми називали себе вільними від боргів. Ми навіть не думали про те, щоб влізти у борги.
Так.
Але ми вірили Богові про будинок, машину, те, що нам було потрібно, надприродним чином.
You, you did exactly what now Kenneth is teaching us about the kingdom process.
Ви робили саме те, про що брат Кеннет проповідує, говорячи про процес царства.
You know, God said,
Так.
Знаєте, Бог сказав: утримуйтесь від боргів.
stay out of debt. You said then, stay out of debt.
Ви сказали тоді: утриматись від
He did the work.
Так.
боргів.
He got you out of debt.
Він виконав роботу, він вивів вас з боргів.
Нам потрібно було говорити правильні слова.
Вам потрібно було говорити правильно, так?
Ми повірили, що прийняли це, коли молилися.
Так.
Ми взяли це, коли молилися. Ми маємо це, ми маємо те, що нам потрібно, ми маємо те, що нам потрібно. І ми не піддавалися тиску невір'я, не відпускали, не здавались, не йшли робити щось інше.
Так. Так. Ви стояли непохитно.
І що сказано в Біблії? Усе можливо тому, хто вірує. Чи можливо для вас вийти з боргів, жити без них і мати достаток?
Я вірую. Звичайно.
Звичайно. Це залежить від вашої віри.
Безумовно.
Цю проповідь брат Коупленд проповідував у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на наших тридцяти днях слави.
Yield to the plan, not to the pressure.
Дуже
We
Підкоряйтеся плану, а не тиску.
добре.
talked about it yesterday. We talked about the importance of the wisdom of God.
Ми говорили про це вчора. Ми говорили про важливість мудрості Божої.
We read this scripture from Proverbs four seven.
Ми читали місце писання з книги Приповісти чотири сім.
Wisdom is the principal thing.
Мудрість – то головне.
Так.
You know, when you're needing
І знаєте, коли вам потрібно вийти з
Це основне.
to get out of debt, it's the wisdom of God that will lead you in that.
боргів, саме Божа мудрість попровадить вас у цьому. Мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму.
Therefore, get wisdom and get under, with all thy getting, get understanding. So it's the wisdom of God that he was talking about in this message.
Отже, він говорив у цій проповіді про Божу мудрість.
So he was teaching this, went through the message, and came to the end of the message, and he gave us this three-step process of receiving the wisdom of God for our debt freedom.
Він навчав про це усю проповідь, а в кінці показав нам три кроки, з яких складається процес прийняття Божої мудрості стосовно нашої свободи від боргів. І знаєте, Глорія, я завжди нотую, зберігаю нотатки
You know, Gloria, I am forever taking notes, keeping notes, listening.
і уважно слухаю.
I, I'm a listener,
Я слухач.
Так, Джордже.
hearing what you have been teaching me all of these years.
Я слухаю те, чого ви навчали мене всі ці роки, і мої вуха навчені, привчені до ваших голосів.
My ears are trained. Really, my ears are trained to your voices. I can listen to you preach a message, faith will rise up on the inside.
Я можу слухати, як ви проповідуєте, і віра
It never
Хвала
підійметься у мене
fails.
Богу.
всередині.
Ти приймаєш
It never fails.
Це завжди так.
це?
And I hear the things that Kenneth has taught me, and that's why I, I want to share them with you.
І я чую ті речі, яких брат Кеннет навчав мене. Саме тому я хочу поділитися ними з вами.
I want you to be able to have these things that you can be, it, it would be as if you were sitting across the table from Kenneth himself, and he's sharing this with you, which he has done that with Terry and me.
Я хочу, щоб ви змогли мати це. Так, ніби ви сидите за столом навпроти самого брата Кеннета, і він розповідає вам про це. Саме так він робив зі мною та Террі.
Mm-hmm. This, what I'm about to give you, he gave it to us not only in that message, but he gave it to us personally.
Те, що я зараз розповім вам, він дав нам не лише у цій проповіді, але він показав це нам особисто.
When Terry and I were walking out of debt, this is the formula that he
Коли ми з Террі виходили з боргів, він дав нам цю формулу,
Хвала Богу.
gave us to be able to get out of debt.
щоб ми змогли звільнитися від боргів.
Are you ready for it?
Ви готові?
Так, ми готові.
What I'm going to do is go through this three-step process with you, and Gloria and I will, will be commenting on it as we go along.
Що я збираюся зробити зараз? Це разом з вами пройти цей процес із трьох кроків, і ми з Глорією будемо коментувати його у міру просування вперед.
But step number one, commit one to three days to pray about nothing else except God's wisdom concerning your debt freedom.
Отже, крок номер один. Присвятіть від одного до трьох днів молитві тільки за Божу мудрість стосовно вашої свободи від боргів.
Now that's what Kenneth taught Terry and me.
Ось що сказав нам Террі Кеннет.
He said, kids, you need to take one to three days,
Він сказав: діти, вам потрібно приділити
Так.
and you need to pray about nothing else except this situation, except your house situation.
від одного до трьох днів, і вам потрібно молитися ні за що інше, тільки за цю ситуацію і тільки за цю ситуацію з будинком.
So what did Terry and I do? We took, we took three days and we went to Arizona.
І що ми з Террі зробили? Ми виділили три дні, і ми поїхали в Аризону.
We got a place in Arizona.
Ми найняли будинок в Аризоні, ми відокремили себе і
We separated ourselves. We left the kids with babysitters.
Ви поїхали у
залишили дітей з нянями.
We went to a desert place,
пустелю.
Ми поїхали в пустелю.
<laughs> and it was a nice desert place, I must say.
І це було дуже гарне пустельне місце, мушу визнати.
But we spent the, the majority of that time there.
І ми провели там більшість часу. Ми молилися за цю ситуацію.
We were, we were praying over the situation.
І знаєте що? Протягом цих трьох днів ми отримали відповіді.
And you know what? Within those three days, we got answers.
Ми отримали відповіді, ми отримали
We got
Хвала
вказівки, які
answers. We got
Богу.
Господь мав для нас.
direction on what the Lord had for us.
Отже, брат Кеннет сказав так.
So Kenneth said this, commit one to three days and pray about nothing else except God's wisdom concerning your debt freedom.
Присвятіть від одного до трьох днів і моліться лише за Божу мудрість стосовно вашої свободи від боргів.
You know, take, take
Так.
Знаєте, візьміть ці стоси боргів.
the sack of debts, whatever it is, take it into that place.
Що б це не було, візьміть їх разом з собою у це місце, і якщо ви одружені, зберіться зі своїм чоловіком чи дружиною і починайте молитися за них.
And if you're married, you and your spouse come together and you just begin to pray over it and ask the Lord about it, and He will give you the wisdom that you need to get out of debt.
Запитуйте про це у Господа, і Він даватиме вам мудрість, яка необхідна, щоб вийти з боргів.
Амінь.
Kenneth said, this is the way that you make your wisdom connection.
Брат Кеннет сказав, саме таким чином ви можете під'єднатися до своєї мудрості.
This investment of time, he said, will produce powerful results.
Такі інвестиції часу принесуть сильні результати.
What you're doing is you're seeking God's way.
Що ви робите? Ви шукаєте Божих доріг.
Seek first the kingdom of God and His righteousness.
Шукайте спершу Божого царства і Його праведності, і всі ці речі додадуться вам.
And all these other things will be added to you. This, this debt freedom plan will be added to you.
Цей план свободи від боргів додасться вам.
Так, але хтось може сказати, ну, знаєте, але у мене немає трьох днів для цього. А у вас є тридцять шість місяців, щоб виплачувати щось.
Oh boy.
Боже мій.
Якщо у вас немає трьох днів, де ви візьмете тридцять шість місяців, чи тридцять років, чи сорок років, щоб виплачувати щось?
Так. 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 Знаєте, позиція віри – це щось особливе.
Це чудово.
Коли ми переїхали в будинок Скотта і Місі, той, який ми придбали у них, ми зробили у ньому ремонт. Це був серйозний ремонт. Ми добудували дещо, ми розбудували його, ми багато чого змінили, щоб отримати те, що нам потрібно.
To, to make it to what we needed.
І потрібно було п'ять років, щоб переїхати у нього.
Так.
Five years to move into it, but we're debt free.
Але ми були вільні від боргів. І це чудовий будинок.
Beautiful home.
Чудовий.
Потрібно було п'ять років зробити у ньому ремонт у свободі від боргів.
Потрібно було п'ять років, щоб зробити ремонт у цьому будинку. І ми виплатили цей будинок дуже швидко.
І як довго минають сорок років?
Це було швидко. Саме так.
Як довго минають тридцять років, щоб виплатити будинок?
І я думаю про це. Ми вклали гроші у фронтальну частину будинку.
Так.
Потрібно було п'ять років. Весь цей час ми жили в будинках, які винаймали. І ми платили за ремонт, коли приходили гроші. І нарешті настав той час, коли ось до чого спонукав нас Господь. Це була стратегія, яку Він дав нам.
Так.
Ми виплачували в міру надходження грошей. І тоді одного дня Господь звернувся до нас і сказав: «Гаразд, будинок достатньо великий і безпечний, оволодійте ним». І ми переїхали в нього. Ми переїхали в нього. Там все ще потрібно було зробити певні речі. Там все ще були потрібні двері, на яких не було клямок, та іншого.
Так. But Але ви були у своєму новому будинку.
Але ми продовжували вірити Богові. Ми були в будинку.
Хвала Богу. Знаєш, задумайся над цим. Скільки потрібно було часу, щоб переїхати у ваш новий будинок?
П'ять років.
П'ять років. Гаразд, потрібно було п'ять років. А якби ти взяв гроші у борг, скільки потрібно було робити виплати?
Тридцять років.
І ти би переплатив за нього скільки? Утричі?
Так, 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 так.
Так, отже, навіть мавпа могла би це вирахувати.
І мені подобається більше навпаки. А вам?
Я тебе чую. Слава Богу.
Нам потрібно просити у Бога мудрості і віри. Я прочитаю це місце Писання. Це послання Якова, перший розділ. І якщо комусь з вас бракує мудрості, скажімо так, якщо вам бракує мудрості стосовно того, як вийти з боргів, якщо ви не знаєте, що робити, просіть у Бога, який дає усім щедро і не докоряє, і дасть це йому.
Якщо ви не знаєте, що робити,
Але нехай просить у вірі без жодного сумніву. Бо хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває.
The sea driven with the wind and tossed.
Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа.
Let not that man think that he'll receive anything of the Lord.
Людина двоєдушна не є постійною в усіх дорогах своїх.
A double-minded man is unstable in all of his ways. But then if you turn that around, a stable-minded person
Але якщо поміняти місцями, однодушна людина зосереджена на Слові Божому,
Так.
fixed on the Word of God
Так.
постійна на всіх дорогах своїх.
is stable in all of their ways. A person
Добре сказано.
Людина, яка не є двоєдушною, людина, яка є цілеспрямованою, постійна на всіх своїх дорогах.
who's not double-minded, who a person who's single-minded rather, is stable in all of their ways. So we got single-minded on the fact that we're getting out of
Отже, ми спрямовані на те, що ми
Ви також
debt.
виходимо з боргів.
постійні.
We did. We did get stable.
Так, ми постійні.
So God, now this is what Brother Copeland told me.
І ось що брат Коупленд сказав мені. Він сказав, Господь подбає про інші питання, коли ви будете добиватися цього одного.
He said, the Lord will take care of other issues while you press into this one. So Terry and I did that.
І ми з Террі зробили це.
And you know what, Gloria? We've done this.
І знаєте що, Глорія?
Ви зосередилися на одному, щоб
Yes.
Так.
досягнути мети.
Так.
And the Lord said he'd take care of the other issues while we did that.
І Господь сказав, що Він подбає про інші питання, поки ми будемо робити це.
І він це зробив, вірно?
Яка угода?
And this was not the only thing that we've ever done this three-step process on.
Так. І це не був єдиний випадок, коли ми застосовували цей процес із трьох кроків.
We do it often.
Ми часто застосовуємо його, щоб отримати Божу мудрість.
Він спрацьовує. Навіщо ви робите це часто?
Because it works.
Тому що це спрацьовує.
Так?
<laughs> It works.
Це спрацьовує.
Так? Амінь.
So number one, commit one to three days to pray about nothing else except God's wisdom concerning your debt freedom.
Отже, по-перше, присвятіть від одного до трьох днів, щоб молитися лише за Божу мудрість стосовно вашої свободи від боргів.
Number two, step two, pray in tongues over your debt freedom plan.
Далі другий крок – моліться на мовах за свій план свободи від боргів.
This is important.
Це важливо. Перше послання до Коринтян чотирнадцять два.
First Corinthians fourteen two, he that speaks in an unknown tongue speaks not unto men but unto God, for no man understands him.
А хто говорить незнайомою мовою, говорить не людям, а Богові, бо ніхто його не розуміє, тому що він духом говорить таємне.
Howbeit in the Spirit he speaks mysteries. The Amplified Bible says he speaks secret truths and hidden things not obvious to the understanding.
У розширеному перекладі сказано, він говорить таємні істини і заховані речі, неочевидні для розуміння.
Надприродні речі.
Надприродні речі.
Supernatural things. God's wisdom will come up and out of your spirit.
Божа мудрість буде підніматися і виходити з вашого духа.
Now, when Kenneth was preaching that night, this message, he used this illustration.
І того вечора брат Кеннет під час проповіді використав такий приклад.
Praying in tongues is dipping the bucket down into the well of God's wisdom and knowledge and drawing up the debt freedom
Молитва на мовах – це занурювати відро у криницю Божої мудрості та пізнання і черпати план свободи від
Алілуя.
plan.
боргів.
Слава Богу.
Now, can you see that? Can you see that picture?
Але ви бачите це?
Так, так.
Ви бачите цю картину, коли ми молимося у Дусі Святому, ми промолюємо божественні таємниці, надприродні секрети.
We pray in the Holy Spirit. We're praying out divine, supernatural secrets. We're praying out the
Ми
Так.
will
промолюємо волю Божу.
Отже, скільки потрібно було часу, щоб виплатити ваші борги?
Five years.
П'ять років.
П'ять років. І ви досі є вільними від боргів. Ви далі в такому стані.
We are free.
Ми вільні.
Але чи вам бракувало чогось?
Нам не бракувало нічого.
The Lord
Слава Богу.
Слава Богу.
always.
І саме так це спрацьовує.
Саме так це спрацьовує. Чи міг би ти, якби виникла така потреба зараз, знову вірити про новий будинок?
Так. Так, так, так.
Ти вже знаєш, як це робити?
Так, без сумніву.
Так, дякуємо, Господи.
Я дякую Богові за здатність молитися на мовах. Я пам'ятаю, як ви навчали про це багато років тому. Ви говорили про те, щоб віддавати Господу першу годину свого дня. В той час ви молилися на мовах. І молитва в дусі допомагає нам у наших слабостях.
Так.
Us in our infirmities, our inability to produce results.
У нашій неспроможності виробити результати.
Так, це добре.
And we were actually, we were on the plane, Gloria.
І якось ми летіли в літаку, Глорія.
We were going to hear President Reagan speak at the National Religious Broadcasters.
Ми збиралися почути, як президент Рейган виступає на всенаціональному з'їзді релігійних телестанцій.
And you had just gotten that revelation from Romans chapter eight.
І брат Кеннет щойно отримав відкриття з восьмого розділу послання до римлян.
You were sharing with it, us on the plane. I thought, I'm praying in tongues more. And Noni, Kenneth's mother, she used to say to us all the time, get it in tongues.
Ви розповідали це нам у літаку. І я подумав, я більше молюся на мовах.
Молитві на
І Ноні, мама Кеннета,
Get it
мовах.
постійно
in tongues.
Так.
And so, okay, step three, pray until you know exactly what to do.
говорила: знайдіть розв'язання молитві на мовах. Молитві на мовах. Отже, добре, третій крок, моліться, поки не будете
Так.
And Kenneth said, say this, I won't make a move until I receive God's wisdom.
точно знати, що робити. І брат Кеннет сказав, скажіть так, я не зроблю жодного кроку, поки не отримую Божу мудрість.
I will not allow pressure to push me.
Я не дозволю тиску спонукати мене.
He said it will look like the easiest thing you ever done.
Він сказав, і це здавалося найлегшим, що
And then
І тоді, коли ви
ви робили.
you know
добре знаєте, що робити, ви можете робити це
Yes.
Так.
у вірі, тому що ви знаєте, це правильно, це воля Божа для мене, це повинно спрацювати, це воля
Так.
That three-step
Божа.
Цей процес із трьох кроків дуже часто зміцнював впевненість у нас Террі в те, що ми можемо це зробити.
process has built many times confidence, confidence on the inside of
Так.
Ми виходимо з боргів, ми отримуємо відповіді, ми можемо виконати все те, що Бог говорить.
Хвала Богу. Амінь. Слава Богу. Ми з Джорджем повернемось.
Richard and Joan Grantham are longtime G C N partners from Missouri who have been attending Believers Convention since nineteen ninety-four.
Річард і Джоан Грентами є старими партнерами місії Кеннета Коупленда з Міссурі. Вони відвідують конференцію віруючих з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
The Granthams were introduced to the ministry several years ago in the middle of a personal crisis that became a life-changing experience.
За кілька років до того Грентами познайомилися з цим служінням під час особистої кризи, яка змінила все їхнє життя.
My husband uh, lost his job, and he had worked for this company for about thirty years, and we had two teenage girls.
Мій чоловік втратив свою роботу. Він працював на цю компанію більше тридцяти років. Наші дівчатка були в підлітковому віці.
Uh, we, he went to work on Monday morning and called me and said, oh, um, I just called to tell you I lost my job.
Він пішов на роботу в понеділок, зателефонував мені і сказав: «Дзвоню, щоб сказати тобі, я щойно втратив роботу».
And um, I was thinking, you know, what are we gonna do now?
І я думала, що ми будемо тепер робити?
I was not working. We had um, a house payment, a car payment, and a home finance loan, and there was no income coming in.
Я не працювала. Ми виплачували кредит за будинок, за машину, і в нас не було жодного прибутку. Тож я звернулася до Господа і сказала:
And so um, I looked up to the Lord and I said, Lord, I don't know how you're gonna do this, but I just give this to you.
«Господи, не знаю, як ти це зробиш, але я просто віддаю це тобі».
Мене попередили за два тижні до звільнення. Я отримав вихідної допомоги за десять тижнів. Через сім чи вісім тижнів після цього я знайшов роботу.
One of the things that happened was my mother had been starting to watch Kenneth Copeland on television.
Моя мама почала дивитися Кеннета Коупленда по телевізору. Вона зателефонувала мені і сказала: «Там на телебаченні є один проповідник».
And she called me and she said, you know, there's this preacher on television.
Я почала дивитися його і, звичайно ж, подумала, ми обоє можемо використовувати це.
So I started watching, and sure enough, I thought, you know, this, this is something, you know, we can both use. And so I got him to listen to it.
Тож я залучила до цього і свого чоловіка.
And one of the things that we heard was that we needed to get out of debt.
І ми почули, що нам потрібно звільнитися від боргу. На той час у нього вже була інша робота, тож ми разом погодилися, що будемо позбуватися боргів.
Um, by that time, he had another job. So we began to, we agreed together that we were gonna get out of debt.
Ми відмовилися від наших кредитних карток і почали виплачувати рахунки.
We put our credit cards away and, uh, started to pay off the bills.
Ми почали більше давати. Я завжди давав десять відсотків своєї повної заробітної платні без врахування податків. І у певній мірі ми отримували благословення від цього. Але воно було контрольоване, невелике, меншим, ніж ми могли отримувати в той час.
Ми порозмовляли про це, коли він сказав, що втратив свою роботу. І прийшов додому, ми помолилися про це. Він сказав, є одне, чого ми не припинимо робити, ми не припинимо давати десятину. Я сказала, погоджуюсь у цьому, ми будемо продовжувати давати десятину, чого б це не коштувало.
За дуже короткий час Річард знайшов іншу роботу, а Джоан повернулася до своєї роботи учительки. Дівчатка виросли, і сім'я Грентемів продовжувала сіяти насіння і виплачувати свої борги. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Річарда знову звільнили, але цього разу вони були готовими.
Ми слухали ці проповіді і були майже вільними від боргів. В нас залишився тільки кредит на будинок. І того дня, коли він сказав мені про це, ми внесли останню суму за будинок. І ми були вільними і знали, все, що ми маємо, належить нам. Ніхто не може прийти і відібрати це від нас. І в нас ще є насіння, яке ми можемо сіяти у служіння. І жити особистим життям. І робити те, що ми запланували.
Щороку ми збільшували суму наших пожертвувань так, що десять відсотків – це далеко в минулому. Тепер ми даємо мінімум тридцять відсотків нашого прибутку. Десятина, насіння, і цей відсоток збільшується.
Коли ви розповідаєте про це людям, вони дивуються?
Так, на нас чекає велика нагорода. Я був безробітним. І хоча тепер я ще не мільйонер, але до цього недалеко.
Ми працюємо над цим.
Я не хвалюся, це благословення Господа.
Ми по-справжньому віримо тому, чого нас навчає місія Кеннета Коупленда.
Воно завжди з'являється з потрібною проповіддю в потрібний для нас час. Це завжди благословляло нас. Коли мені було потрібно хрещення у Дусі Святому, я почув проповідь про це. Коли потрібно було звільнитися від боргів, вони проповідували про це. Коли мені було потрібна більша віра, вони проповідували про це. Коли потрібно було процвітання, вони проповідували про це. Ми завжди отримували те, що потрібно.
Ми беремо відповідь, коли молимося. Ми дякуємо за неї Богові. Ми залишаємо місце молитви і дякуємо Йому. І наступного дня ми дякуємо Йому. І наступного дня ми дякуємо Йому, що молитва виконана. Дякуємо Тобі, Господи, що ми вийшли з боргів. Дякуємо Тобі, Господи, що кожен рахунок оплачений. Ви йдете брати пошту, там рахунки. Дякую Тобі, Господи, що кожен рахунок оплачено. Ви маєте ці рахунки, ви відкриваєте їх і оплачуєте їх. І ви говорите над кожним чеком: дякую Тобі, Господи, що цей рахунок оплачено. Я називаю тебе оплаченим. Говоріть до них, до рахунків.
Говоріть до грошей. Гроші приходьте в ім'я Ісуса. Слава Богу. Скажіть, але це так фанатично. Так, але це чудово, бо це спрацює і виведе вас із боргів.
I'm telling you, this is got, this has got a lot of stuff in it.
Знаєте, на цих передачах ми даємо вам багато інформації.
And if you'll take it and you'll feed on it, your faith will grow and you'll be able to receive anything from the Lord that you desire, that you, you know is God's will.
Якщо ви візьмете її і будете живитися нею, ваша віра зростатиме, і ви зможете отримати від Господа все, чого ви бажаєте, те, що, як ви знаєте, є Божою волею.
We know it's God's will for us to be blessed, to increase, to have a home, to, to, to not be without.
Ми знаємо, що Божа воля для нас – бути благословенними, примножуватися, мати дім, не бути позбавленими чогось.
Curse is being without. It's His way for us to be blessed, and He gives us His word.
Прокляття – це бути позбавленими. Божа дорога для нас – бути благословенними, і Він дає нам своє слово.
So twenty-one days of debt freedom, paying all those people that you might have to put up with for forty years if you don't take action.
Ми нагадуємо вам про наші матеріали, які ви можете замовити, а також про наш партнерський пакет. На наших передачах ви дізнаєтеся, як виплатити гроші швидше, ніж за сорок років.
Not that they're bad, they helped you. But now let's help them. <laughs> Let's pay them off and they'll tell us get out of debt.
Починайте діяти, ми допоможемо вам, і потім ви зможете допомагати іншим.
So this is something you want to get.
Виплатіть гроші, допомагайте іншим, вийдіть з боргів.
Don't miss this. You can do it.
Ця інформація обов'язково знадобиться вам.
I'm telling you, God will help you if you'll release your faith.
Не пропустіть цього, ви можете це зробити. Запевняю вас, Бог допоможе вам, якщо ви будете вивільняти свою віру.
So order your copy today. Father, we pray for every person.
Отче, ми молимося за кожну людину, підбадьорюй їх, допомагай їм.
Encourage them, help them, give them revelation right now to know that they can do this.
Давай їм відкриття зараз, щоб вони
They can
Так,
знали, вони
pay
Господи.
можуть це зробити.
their debts. They can become debt-free with your help.
Вони можуть виплатити свої борги, вони можуть стати вільними від боргів з твоєю допомогою в
And we give you all the praise in Jesus' name.
Хвала Тобі.
ім'я Ісуса.
The Lord wants you to be debt-free because it's a blessing.
Господь хоче, щоб ви були вільними від боргів, бо це благословення.
Think about first of the month and no debt.
Уявіть собі перше число місяця і у вас жодних боргів.
Hallelujah. It's a great way to keep your faith strong.
Це чудовий спосіб зберігати вашу віру сильною.
Get in the meeting. We invite you to come, and if you want more information, go to K C M dot org.
Станьте членом хорошої церкви. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, зайдіть на наш сайт в інтернеті.
Join us tomorrow for day five. This is the name of it, Give Your Way Out of Debt.
Приєднайтеся до нас завтра, на п'ятий день. Його назва «Прокладіть дорогу з боргів пожертвуваннями».
In other words, sow your way out of debt.
Інакше кажучи, сіянням прокладіть собі дорогу з боргів.
You say, well, I don't want to do that. Well, just stay in debt. This is Gloria Copeland and George Pearson reminding you that Jesus
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є
Ісус є Господь.
is Lord.
Господь.
Like the desert longs for water, man longs for hope.
Як пустеля прагне води, так людина прагне надії.
And eternal hope, empowered by faith, springs from the heart of God.
Вічна надія, підсилена вірою, витікає з серця Божого через Його Слово.
The entrance of God's Word is life.
Відкриття Божого Слова дає життя.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
І Господь сказав нам, мені і Террі, коли ми докладали зусилля, щоб звільнитися від боргів. Він сказав, для того, щоб вийти на вищий рівень приймання, потрібно вийти на вищий рівень давання. І ми це зробили. Протягом всього того часу, коли ми робили ремонт у нашому будинку, весь цей час, коли ми докладали зусилля, щоб вийти з боргів, ми завжди запитували Господа, куди ти хочеш, щоб ми посіяли? Куди ти хочеш, щоб ми давали? І ми продовжували приносити наші десятини та пожертвування.
Слава Богу. Так.